Мене звати Тибі.
А прізвище?
Тирпак Тиберій Йосипович.
Розкажіть нам, як давно тут оці от поселення і чому саме ви. Ну, в общем, розкажіть, як давно, відколи?
<clears throat> Ну, я тут 69-го року, тут живу, проживав, тут люди суть, що вже живуть по 50, по 55 років. Дома такі суть, що стоять. От тот дом от тут рядом стоїть, він має десь 50 років вже. І люди тут понастроювалися вже давно і тут живуть. Ну, а що дамбу зробили, ну зробили дамбу. Дамба йде із самого того, із кінофікація сюди проходить. <clears throat> Ну, поки тут нормально, ну не знаю, як там, що рішили з тим. Поки все, тут можеш проїхати, може машина дамбу піднімати ще хоч на 20 метрів висоти. Тут не мішають їм дома.
Розкажіть нам, чому саме оце місце, да, от ця територія була обрана, ну, для того, щоб тут поселились люди?
Ну тут я так по старим словам, тут був раніше колгосп. Ото колгосп був. І тут було місце. І тут після війни сразу цигани заселилися тут, у тому же місті. Колгосп перевели у Горяни, а цигани тут це заселили. І тут уже стільки років тут проживають, і отсюда ніхто не йде. І во-вторых, коли давали там квартири, тут іде оце, як називається, проект показує, куди, до якого дороги, ну, яка тут йшла дорога сюди, що дома познімали. Тут так і є. Оці дома всі, то всі осталися так. Так і вони стоять тут, оті дома. Ну, і тут дали от дамба, пожалуйста. Стоїть дамба, і тут от у ту сторону пускай заїжджають, най подневавуть, як можуть. Так що тут машини можуть їхати свободно.
А правда, що тут в, не знаю, 45-му чи в 40-му, не скажу точно, був паводок, і тут уже стояли будинки, а потім їх забрало водою?
Ні.
Неправда?
Ні.
Ну добре.
Що все нормально, дамба стоїть, і все. Подниматись спокійно можуть. Отут знімайте йому дамбу, пускай бачать дамбу.
Та тут, пане, всі бідно живуть. Тут такої нету, щоб людина, котра жила так. Всі бідно. Ідуть заработать. Да.
Розкажіть, яка кількість людей тут живе і скільки будинків всього, по вашим підрахункам?
По-моєму подрахунку 40, 44 дома і десь коло 220-230 чоловік. То з дітьми усього. Тут проживають на тій вулиці, на Гранітну і на 45 по вулиці. Бо то йде 45, а це йде Гранітна. І все.
Та діти ся рождають.
Да. Да, ну, то всі, бо мають счётчики, поставили счётчики, все платять.
Бо є
Паспорти є почти всіх. Нам ніхто не приписує. Нема кому. На конференцію, коли йдемо, всі обіцяють, будемо приписувати, все, будемо, коли прийдеться приходити реєструвати на приписку, баб'ячка не може. У вас, як то називається, аварійний участок. Йди де хочеш, на роботу не йди ставати, бо приписки не маєш. Діти родять, щоб зробити документи, в тебе нема приписки, в тебе нема того.
А є хоч один будинок тут повністю законний, акт на землю, все на світі?
Нема. То не було і з комуністів, то, вважайте, десь 46-го, 47-го року тут нема. Тут як прийшли люди жити, і ще тут і племення старої, так і тут все остало, то і до Так і тут осіли, так і вони тут і живуть.
сих пор. Тут вони осіли, да? Продовжили.
Бо нема де йти. Нема куди йти, вон мусорка, вон стоїть 10 років земля десь коло 40 соток. Нема, лучше най гниє, там мусором припадає, но людям не віддадуть, щоб люди там собі за дамбу построїли. А дають лучше тут най строять, а потім йдуть та кричать: ой, кажуть, що не можна строїти туди, бо дамба. Та дай вот за дамбу, пустує земля, пустує.
А ви говорили із Погорєловим говорили?
Говорив я. Конечно,
Він що вам сказав, скільки будинків йому, ну, не подобається?
Та він казав, та вон то край, тому крайну подобається йому там пару домів, і той дом крайній, що не подобається.
А є які, що у вас?
Ну, ЖЕК теж не, а що ЖЕК допомагає?
А, добре, а ви казали мені про глину, десь щось побачив хтось. То де, за який участок іде мова?
То було там участок, де тут і дома, де вам говорив, де там у самому ззаді між тим. Але от мені інтересно, чому той кусок землі він не дасть тим людям? То люди, дивіться, скільки дітей. Молодь, то через пару років все буде женитися, замуж виходити, куди їм йти? А там пустує земля, потім комусь возьмуть, продадуть, а люди найдуть де хочуть. Куди пойдуть люди? Та один на другий буде, як коли в Китаї, один коло другого буде, а так будуть все строїти. Бо нема де, участку нема. А участки не дає. Десь участок вже б дав по-людськи людям. Участок, най йди бери там, скільки положено, тисячі 12 соток. Та най би люди собі строїли. Вон є люди, мабуть, такі, що можуть построїти.
Але щось вони не давуть і не думав, ще ніхто не сказав, ні Погорелов, ні Біляков. Не сказав, якщо вам треба землю, кажіть, ми вам дамо. Ну ніхто не сказав. Лем ви неправильно построїлися, так дай людям, щоб люди могли построїтися, все, де покажи, де строїти.